Уявіть на мить, що все згасло. Але я пропоную вам не перевіряти цього на практиці, а краще скористатися нашою розробкою. Привіт! Мене звуть Діана, я представляю компанію «Цифродім». Детальніше про те, хто ми є і чим займаємося, ви можете дізнатися в описі під відео. А зараз я вам хочу більш детально розповісти про нашу мега круту розробку, яка допоможе вам підвищити безпеку вашого підприємства чи приватного сектора в рази. Хочете дізнатися більше? Не перемикайтесь! Ми розробили сервіс, який буде моніторити ваші пристрої, наприклад, відеоспостереження чи сигналізацію, та сповіщати вас про їхній стан, про те, наприклад, що якась із камер вийшла із ладу. І таким чином ви зможете оперативно відреагувати на ситуацію та виправити неполадки. І найголовніше – зберегти ваше майно в безпеці. І зараз я наглядно продемонструю вам, як це працює.
Зараз на своєму екрані ви бачите з правого боку зображення з наших камер відеоспостереження, на яких ми і будемо зараз тестити роботу нашої програми. А з правого боку ви бачите відкритий чат-бот у Телеграмі, у який і мають приходити сповіщення про справність чи несправність приєднаних приладів. У даному випадку у нас камери відеоспостереження з нашого офісу. А ось у чат вже прийшло сповіщення про те, що зв'язок з однією з камер втрачений. І також у нас є останнє зафіксоване зображення з камери.
Так, наша програма також фіксує зображення із камер із зазначеним інтервалом. Це може бути дві хвилини, це може бути п'ять хвилин по бажанню клієнта. Це зроблено для того, щоб у вас була повна інформація про обстановку на об'єкті перед роз'єднанням зв'язку із відеокамерою, щоб ви мали повну інформацію.
А поки я вам розповідала, як працює наша програма, у нас прийшло сповіщення про припинення роботи ще однієї камери. І зараз ми в ручному режимі будемо під'єднувати їх знову, для того, щоб продемонструвати вам повністю, як працює наш додаток.
Love the way my chain sitting comfortably.
And of course it says my name if you run away. To let you know who's finna blow. Always winning, check the
І ось ми відновили роботу наших камер. До нас прийшло сповіщення у чат, що вони вже працюють. І у нас сповіщення прийшло навіть раніше, аніж камери приєдналися до відеореєстратора назад і почали працювати у нас вже в додатку безпосередньо. У нас вони підгружаються, але наш додаток, наша програма вже бачить, що камери робочі і вони записують відео, і потім ми зможемо їх переглянути. Ось наші камери працюють, у чаті також сповіщення, що все добре. Це означає, що ви можете бути спокійні, у вас все працює. Як тільки сигнал із відеокамерами буде втрачено, одразу вам на мобільний телефон в чат-боті прийде повідомлення, що упс, у нас не працюють камери. Таким чином ви зможете оперативно виправити ситуацію і під'єднати ваші камери, що у вас все працювало коректно і ви почували себе у безпеці. Тож, якщо вам важлива ваша безпека, звертайтесь до нас за контактними даними, які ви бачите у себе на екрані, а також в описі під відео. А я з вами прощаюсь, до нових зустрічей!